Спочатку я хотів щось пожартувати про швидко падає, але потім зрозумів, що з назви цього відео зрозуміло, про що тут йдеться. Йдеться про мікроліфт. Це система, яка забезпечує плавне опускання голки на платівку. І дуже часто буває так, що через 2-3 місяці користування новим програвачем вінілу, добре хоч не через 2-3 тижні, голка починає опускатися надто швидко, а навіть буває, що просто падає на платівку. У мене було таке з двома моїми програвачами, і рішення я знайшов. В моїх випадках довелося замінити демпфуючу змазку. Я знайшов ось таку. Називається вона поліметилсилоксанова. Поліметилсилоксанова змазка ультрависокої в'язкості. Тут є важливе число 250 тисяч певних одиниць. Я не знав, яка мені підійде, і купив дві: 250 тисяч одиниць і 600. Ось така спрацювала ідеально. Тонарм опускається так, як треба. Якби я використав змазку з показником 600 тисяч одиниць, то тонарм, напевно, опускався секунд би 10, а може й більше. Це надто багато. Тож, вам знадобиться лише ось така змазка і викрутка. Далі покажу, що треба робити. Якщо у вас тонарм такої ж самої конструкції, то це відео для вас. Для початку рекомендую вам зняти противагу, хедшел, а також прибрати антискейтинг на 0. Рекомендую також запам'ятати або сфотографувати, на якому рівні ось ця деталь стоїть відносно опори. Адже цей гвинт також регулює ще й висоту, на яку піднімається тонарм. Відкручуємо цей гвинт, знімаємо цю деталь і важливо не загубити пружинку, яка стоїть під нею. Тож далі ми побачимо приблизно ось таку картину. Поршень, з якого ми щойно викрутили болт, він стоїть в такій собі втулці, і все це знаходиться в такому собі колодязі. Не дуже зручний доступ, звісно. І коли ми піднімаємо важіль, то поршень піднімається максимально до ось такої висоти. Тобто ми досі не можемо мати доступу до змазки, яка знаходиться в спеціальній, як би сказати, виямці поршня. Тож, що я робив далі? Ось третій малюнок. Я, звісно, той ще малювака, але дивимось. Я вкрутив назад болт в поршень, зачепив дріт невеличкий і потягнув його вище. Тобто мені вдалося підняти поршень вище, він ще трошки виходить. І таким чином я дістався самих оцих виямок, де знаходиться змазка. І її там практично не було. Тож далі треба додати ось сюди Спробую навіть намалювати, додати ось сюди демпфуючу змазку. Не треба багато, достатньо буквально двох крапель. Якщо буде забагато, потім там все буде в цій змазці, не треба. Я сам спочатку додав багато і довелося потім її звідти діставати. Це не дуже зручно. Тож буквально пару крапель достатньо, якимось чином, маленькою паличкою чи ще якось сюди нанести оцієї змазки. Далі все викручуємо, втоплюємо назад поршень і збираємо конструкцію докупи. Тож встановлюємо цю деталь, не забуваємо про пружинку під нею, регулюємо висоту, налаштовуємо заново програвач, не забуваємо про антискейтинг. У мене після таких маніпуляцій вже рік мікроліфт працює ось таким чином. Звісно, робити це чи ні, вирішувати вам. Ви самі несете відповідальність за свої дії. Я лише розповів спосіб, який спрацював для мене. Бажаю всім гарного звуку!